Вітаємо, друзі! Сьогодні розпаковка посилочок з Америки. Так, поїхали. Беремо спочатку цю коробочку, тут, напевно, у нас MillHill. Зараз ми швиденько її розпакуємо. У нас сьогодні ось так. Приїхали до нас сьогодні знову гортензії. Маємо поки три штуки. Гудзички у нас йдуть всі пластикові, бачимо. І ось тут. Так, ось такий сюжет. Наразі три наборчики. Маємо ось такий час чаю. Так, гудзичок у нас, зараз ми подивимось. Гудзичок у нас іде пластиковий. Ось такий. Так, маємо зірочки морські. Ось такі прийшли. Гудзики у нас йдуть пластикові. Ось іде заміна. Так, ось така зірка виходить. Так, маємо ось такий будиночок, театр. Гудзик у нас іде заміна. Ось така пластикова ялинка в цьому наборі. Так, маємо ще ось такі зимові сюжети. French Horn. Такі. Так, заміна пластик у нас. Гудзичок. Ось така зірка пластикова, фіолетова, темна. Темно-синя може навіть. Так, ось такі наборчики. У всіх у нас гудзики замінені на пластикові. Маємо три таких набори. І маємо ще ось такий сюжет для Хеллоуіна. Так, це у нас йде нічна ферма. Ось так. І гудзик у нас іде пластик, ось такий привид пластиковий. Ось така нічна ферма з привидами. Такий сюжетик. Посилка. Так, наступна. О. І розпаковуємо. Так, тут у нас сьогодні бачимо ось таке біле вино, віно б'янка. Гудзик у нас іде пластиковий, ось таке сердечко. Так, маємо ще дві зірки морських. Ось. Гудзики теж пластикові йдуть, заміни. Так, маємо ще ось таких кошенят на візочку.
Так, гудзики теж іде заміна на пластик. Так, покажу вам зараз, у нас тут має бути гарбузик. Ось такий гарбузик. Ось тут видно. Так, далі йде. Маємо ось була кілька таких. Ось ще йде у нас Opera House. Ось такий котик у нас йде заміна на пластик. Ось такий котик. Тут у нас теж такий самий гудзичок пластиковий. В цьому наборі теж пластик. Поки що маємо три таких набори. Він такий яскравий, насичений кольорами мені цей набір. Хто любить будиночки. Так, маємо ще один нарцис. Гудзик у нас пластик, ось така бджілка велика. Маємо три ось таких будиночки. Будиночки привидів. Гудзичок у нас йде пластик, це вже з нової серії. Здається, 24-го року набір. Так, має бути гарбузик, здається, у нас тут. Так, ось тут краще видно. Тут такий гарбузик, якщо придивитися. Ось він там виглядає. Так, маємо три таких набори. Також отримали два набори. Ось такі будиночки феї, це з новинок 25-го року. Гудзики у нас, відповідно, йдуть вже пластикові. Ось такі мухоморчики, грибочки ось тут в цьому наборі. Так, дві будиночки. Маємо ось таку гортензію, ще один набір. Ось така бджілка пластикова. Це в цьому наборі йде заміна гудзика. Маємо ще ось таку пташку. І заміна гудзика на пластик. Має бути, здається, бджілка така. Зараз ми потрясемо. Ось тут я її бачу. Така маленька, ну я не буду вже трясти. Отут може трошки видно. Ось тут там бджілка. В цьому сюжеті. Так, з MillHill, напевно, все. Thank you. Прислав, ух ти. Потім почитаємо. І так, у нас набір американець. Так, я зараз відкрию цей мішечок.
Тако, набір. Упаковочка в нас ціленька, тут невеличкі пошкодження. От. Такі незначні. В цілому набір в хорошому стані. Відкривався, але все тканова, дивлюсь, нібито чиста, без плям, без пошкоджень. Ось такий набір. Американець. Такий ліс метеликів. Дуже такий гарний насичений сюжет. І ось тут, можна подивитися, набір 2008 року. Так, поїхали на наступну. Відкриваємо коробку. Так, ось такий у нас приїхав Candy Cane Santa. Упаковочка в хорошому, просто ідеальному стані. Набір, не знаю, чи відкривав, здається, не відкривався. Тут, звичайно, трішки без одної сторони відклеїлося, але з цієї нібито не відкривався. Але набір, дивлюся, упаковочка взагалі ідеальна. Так, ось тут теж нема ніде ні потертостей, ні сколів. Ось такий у нас американець. Американець 2004 року. Ну, просто ідеальному стані. Цей набір до нас приїхав. Так. І маємо ось такий набір Dimensions. Ось така в нас будиночок. Вигляд будиночка. Ну, це для нас ось така канва надрукована. Ниточки, схема. Набір американець 1992 року. Ось такий у нас раритет. Ось такий набір. Такий сюжет. Так, далі йде.
Так, приїхав до нас ось такий американець, тихий політ. Ось такий орел. Упаковка в хорошому, просто ідеальному стані. Ось такий набір. Набір у нас 2005 року. Так, 2005 рік. Все новеньке, чистеньке, в дуже такому хорошому, ні подряпин, ні царапин в цьому наборі немає. Ось такий сюжет, американець. І остання посилочка у нас на сьогодні. Теж щось таке маленьке. Малюсеньке. Так, ось така маленька метрика. Здається, зараз ми її відкриємо. Ось такий набір. Набір тут нібито трішки пошкоджена була упаковки, але упаковка ціла. Вміст цілий, здається, не відкривався. Ось тканина, канва, ниточки. Ось такий сюжет. Американець. Американець 1994 року. Ось такий миленький набірчик. Ось такі ниточки, тканина. На сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новинками. Скоро буде теж багато посилочок з Америки.